Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ми їхали десь десять годин.
И потом пошла кровь.
Они лучше. Они лучше.
Так, всім привіт, друзі, з вами GameFox Channel, і сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви цього відео, в нас відбудеться неофіційне, але жеребкування е, кваліфікаційного раунду Євро дві тисячі шістнадцять уже з завершальної стадії групового етапу. Нагадаю, що Євро цього, цього року, цього дві тисячі шістнадцятого року відбудеться у Франції. Збірна України, як ви зрозуміли з попереднього ролику, туди вже потрапила. І потрапили ми до другого кошику. Взагалі є чотири кошики по шість команд, тобто двадцять чотири команди. Загалом вийде е, шість груп. І так, в верхньому правому куті ви бачите останні приготування до жеребкування. Наш спеціаліст гравіює імена команд на спеціальному папері білого кольору, папері непрозорому, так що все вам буде чітко видно. Трансляцію перекладатиму з англійської я, GameFox Channel. Трансляція буде по всьому світу, і зараз, до речі, оператори мають показати саме карточку збірної України, на якій є напис Ukraine. Показують нам ось так, бачимо напис Україна. Отже, все, наша карточка готова, і ми остаточно будемо брати участь в жеребкуванні. І так, показують оператори нам всі ці красиві двадцять чотири карточки, двадцять чотири білесенькі з чорним написом країни карточки. Давайте ж і ми розберемося, що до чого, хто в який кошик потрапив і що взагалі, як це все буде відбуватися. І так, ситуація в нас така, як я вже говорив, є чотири кошики по шість команд в кожній. І так, кошик номер один – це найсильніші команди Європи: Іспанія, Німеччина, Англія, Португалія, Бельгія і господар чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцятого року Франція, яка автоматично потрапляє в групу А. Кошик номер два, який найбільше нас з вами сьогодні цікавить, це Італія, Росія, Швейцарія, Австрія, Хорватія і цей синьо-жовтий прапор – це Україна.
Кошик номер три — це Чеська Республіка, Швеція, компанія Златана Ібрагімовича, Польща, наші сусіди, Румунія, Словакія і Угорщина, яка сенсаційно, до речі, пробилася на чемпіонат Європи. І кошик номер чотири, як не дивно, тут є турки, Республіка Ірландії, Ісландія, Уельс і Гарет Бейл, Албанія і Північна Ірландія. З кожного кошика будуть діставатися всі команди, тобто якщо у нас є кошик номер один, то з нього дістаються всі команди і розставляються по групах. Тобто, якщо в нас є Франція зараз в групі А, потім витягується, наприклад, Англія буде в групі Б, потім Німеччина в групі С і так далі. І так всі чотири кошики. Тобто не буде такого, що зразу складається одна група, а до кожної групи буде по одній команді. Надіюсь, я доступно пояснив. Ну, загалом все самі все побачите, а ми вже майже розпочали наше жеребкування. І так, бачимо зараз, оператори нам показують вже чотири готові кошики для голосування, в яких вже є закинуті папірці з назвами команд. І хотілося б пояснити, що до чого. Дивимось, отже, зліва на початку е, знаходиться перша корзина, в якій розташовані найсильніші команди. Як ви пам'ятаєте, це Німеччина, Португалія, Англія, Бельгія і так далі. Друга корзина, де розташована Україна і так далі. Відповідно, дві наступні — це третя та четверта. З них послідовно будуть тягнути команди і таким чином відбуватиметься жеребкування. І так, друзі, починається у нас офіційна частина жеребкування. Бачимо, з'являється вельми шанований Зінедін Зідан, відомий французький футболіст, який саме сьогодні буде проводити жеребкування Євро дві тисячі шістнадцять. Це дуже символічно, оскільки легенда французького футболу. Зараз нам показує, що є чотири кошечки для голосування, він їх спеціально перемішує і буде тягнути команди. Нагадаю, що витягується зразу перша команда з першого кошику в групу Б, оскільки Франція господар в групі А. І так, першою командою в нас сьогодні буде Бельгія. Група Б, у нас туди потрапляє Бельгія, і режисери нам показують. Група А Франція, група Б Бельгія. Йдемо далі. Зінедін Зідан, його легка рука витягує з першого кошика команду в групу С. І це буде Іспанія. Друзі, Іспанія, з якою грала Україна в е, кваліфікаційних раундах, з якій ми двічі поступилися нуль один. Четвертий, четверта група з першого кошику випадає Англія. Англійці, королі футболу, люди, які заснували футбол, отже, група D, Англія. Йдемо далі. Наступна команда, у нас там ще залишається Португалія і Німеччина. І так, випадає Португалія. Так, випадає Португалія, група І Португалія. Наступна команда з першого кошику залишається там, мені здається, Німеччина. Так воно і є, Зінедін Зідан витягає Німеччину для групи F. Таким чином, група А – France, група Б – Бельгія, група С – Іспанія, група Д – Англія, група І – Португалія, група F – Німеччина. І так, зараз другий кошик, найважливіший для нас кошик, оскільки там знаходиться збірна України. Дивимось далі. І так, Зінедін Зідан повертається на своє робоче місце. Він показує, що перший кошик порожній, тому можемо переходити до другого. Нагнітає обстановку, робить вигляд, що щось перемішує і дістає першу команду під назвою Італія. Збірна Італії буде грати в групі А з Францією. Досить така непогана група формується. Друга команда. І це... Це... Друзі, це збірна України! Це збірна України потрапляє в групу Б до Бельгії. Ось так, збірна України. Хух. Третя команда з другого кошика, яка потрапить в групу С, де, нагадаю, вже знаходяться іспанці. Це буде Хорватія. Четверта команда е, до англійців зараз потрапить. Це буде Австрія. Нагадаю, що в другому кошику ще знаходяться наші сусіди росіяни. Цікаво, куди вони потраплять. Наступна карточка з другого кошику, і це Швейцарія. Швейцарія йде до пари з Португалією. Ну і, як ви розумієте, залишається тільки Росія, яка потрапляє до групи F разом з Німеччиною. Досить непогано витягнув Зінедін Зідан, досить е, нормально. Бельгія це не найгірше, що могло бути.
Я вважаю, що результати жеребкування, яке відбулося тільки що, є неправдивим. Європа все підлаштувала проти Росії. Росія вам за це помститься. Ми не визнаємо результатів жеребкування. Ми не будемо грати з німцями. Ми проведемо своє жеребкування.
Так, кошик номер три до групи А. У нас попадає команда під назвою Польща. Наші сусіди поляки потрапляють в групу А, де є Франція та Італія. Група Б, хто ж попаде до України, будь ласка, тільки не Швеція, бо вона тут найважча з усіх команд, і це Швеція. Ось так, обідно, група Б, Швеція, Бельгія та Україна. До групи С в нас потрапляє команда під назвою Угорщина. Угорщина, яка краще б нам попалася, ніж іспанцям та хорватам до групи С. Група Д, де вже в нас є англійці.
Туди потрапляє Румунія. Румуни, з якими дуже важко грати, оскільки вони не грають в футбол, вони не вміють грати в європейський футбол. В цьому ж плані. Значить, Англія, Австрія та Румунія до групи D. Група І, де знаходяться португальці, якщо не помиляюсь, потрапляють чехи. Португалія, Швейцарія і Чехія. І до групи F, за яку так виступав Володимир Володимирович Путін, Німеччина, Росія та Словаччина. Словакія — серйозний суперник, який з нами грав в груповому етапі до Євро. І так, результати. Група А – Франція, Італія, Польща. Група Б – Бельгія, Україна, Швеція. Група С – Іспанія, Хорватія, Угорщина. Група Д – Англія, Австрія, Румунія. Група І – Португалія, Швейцарія, Чехія. Група Ф – Німеччина, Росія, Словаччина. Переходимо до останнього четвертого кошика. Кошик номер чотири, де найгрізнішими є суперники Туреччина та Уельс. Не хотів би я, щоб одна з цих команд попалася нам. І так, група А, останній суперник для інших трьох команд це Албанія. І таким чином у нас Франція, Італія, Польща та Албанія. Група Б, вирішальний момент для збірної України. У нас є Бельгія, є ми, є Швеція і, будь ласочка, тільки не Туреччина або Уельс. І... Так, друзі, це Уельс. І це обідно. Бельгія, Україна, Швеція, Уельс. Ну, такий собі жереб. Про це поговоримо в кінці. Для групи С останньою командою стає Північна Ірландія. Це Іспанія, Хорватія, Угорщина і Північна Ірландія. Іспанці easy каточка просто. Йдемо далі. Група D. Четвертою командою в ній стає Туреччина. Досить непогана група виходить. Це Англія, Австрія, Румунія, Туреччина. Ну, досить тяжко буде англійцям проти Румунії та Туреччини грати. Наступною для групи І Зінедін Зідан дістає Ірландію. І це в нас Португалія, Швейцарія, Чехія, Ірландія. Досить також непередбачувана група для Кріштіану Роналду та компанії. І для Росії ми разом з Зіданом дістаємо Ісландію. Тут у нас Німеччина, Росія, Словаччина, Ісландія. Також нелегко буде нашим сусідам. І так, підводимо підсумки. Група А завершається Франція, Італія, Польща, Албанія. Франція, Італія фаворити. Група Б. Бельгія, Україна, Швеція, Уельс. Непередбачувана зовсім група, надіємось, ми пройдемо. Група С. Іспанія, Хорватія, Угорщина, Ірландія. Я вважаю, Іспанія, Хорватія вийдуть. Група Д. Англія, Австрія, Румунія, Туреччина. Англія, Туреччина виходять. Я так думаю. Далі Португалія, Швейцарія, Чехія, Ірландія. Португалія, Швейцарія повинні вийти. І остання група Німеччина, Росія, Словаччина, Ісландія. Я вважаю, вийде Німеччина і Словаччина.
Так, друзі, ми бачимо, що Зідан повернувся на своє місце і дістає якусь незрозумілу карточку з другого кошечка, на якій написано Ланчевич Максим. І це означає, що перший великий привіт де Ланчевичу Максиму. Другий великий привіт де Гудзу Петру. І третій великий великий привіт йде Регушу Ярославу. Друзі, якщо ви хочете отримати великий привіт в наступному відео, вам потрібно поставити лайк під цим відео на Ютубі, а також у групі ВКонтакті. Тоді ми зі всіх лайкнувших це відео оберемо трьох, які отримають великий-великий привіт у наступному випуску. А на цьому все. Дякую, що подивилися наше жеребкування. Як вам результати і як вам взагалі така ідея, пишіть в коментарях. А з вами був GameFox Channel. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!